Пане міністре, у нас є до вас вимога. Громада Черкащини неодноразово зверталася до вас з проханням дослухатись до громади та прийняти у зручний для вас час. Ви неодноразово в засобах масової інформації, а також на сторінках соціальних мереж декларували свою відкритість та бажання співпрацювати з громадськими організаціями. Разом з цим ми не дочекалися вашої відкритості та бажання до співпраці. Ви так і не знайшли часу, щоб поспілкуватися з звичайними громадянами, які звернулися до вас для захисту. Нас не влаштовує політика на місцях. Нас не влаштовує політика саме призначення керівників на місцях. Наша мета не допустити до керівництва старих корупційних кадрів. Ми проти повернення на посаду Державної екологічної інспекції начальника, екс-начальника Миколи Клименка. Ми проти, коли корупціонери повертаються на посаду через суд, через своїх побратимів у мантіях. Протиправними діями та бездіяльністю корупціонера Клименка інтересам держави завдано багатомільйонні збитки, а природі завдано непоправної шкоди. Враховуючи його повну непридатність працювати на користь громади, його тричі звільняли, і він тричі поновлювався на посаду.
Є, як і багато тут присутніх голів обласних і міських громадських організацій, які входять в громадську коаліцію Агенції підтримки підприємництва і інвестицій в Черкаській області. Громадськість Черкащини веде боротьбу з одіозною особистістю, пробачте мене, не хочу нікого ображати, бувшого мінта, який став екологом. Нам треба зупинити цю поруку, яка сьогодні відбувається в державі. Але це одіозна така фігура, яка вже четверте може поновити себе на посаді. Громадськість вимагає.
Громадськість Черкащини вимагає від вас негайно, перше, забезпечити належний юридичний захист інтересів держави в суді касаційної інстанції по справі Клименка. Друге, провести міністерську перевірку діяльності Державної екологічної області у Черкаській області за 2015-2016 роки. Звернутися, третє, особисто до Генерального прокурора України щодо саботування розслідування кримінальних проваджень, порушених відносно керівництва Державної екологічної інспекції у Черкаській області. Четверте, провести повторно службове розслідування з відстороненням на час її проведення від виконання службових обов'язків Клименка. П'яте. Провести позачергову атестацію Клименка та співробітників Державної Екологічної інспекції у Черкаській області. Шосте. Включити до складу атестаційної комісії представників громадськості Черкащини. Сьоме. Вжити всіх засобів, аби не допустити повернення на посаду Миколи Клименка. Пане Семерак, ми розуміємо соціальну відповідальність і напруженість у суспільстві, пов'язану з воєнними діями на сході нашої країни. Але у разі, коли наші вимоги не будуть виконані, ми будемо вимушені вдатися до більш радикальних дій.
Коли в державі відбуваються процеси так званої децентралізації, дійсно люди зрозуміли, що вони повертають всю повноту влади на місцях. І ми в Черкащині самі здатні вирішувати питання екологічної безпеки. Дозвольте сьогодні людям самим вирішувати долю майбутнього своїх дітей, долю екологічної безпеки на своїй території. Повірте, ми здатні це зробити. Якщо громадськість скаже Клименко ні, ви повинні прислухатися. Якщо громадськість скаже прямі прозорі, не вибори, а призначення керівника обласної екологічної інспекції, ви повинні прислухатися. І ми будемо наполегливо йти до своєї мети звільнення Клименка без права повернення на посаду, права займати посаду голови Черкаської обласної екологічної інспекції. Клименка геть! Клименка геть! Клименка геть! Клименка геть! Клименка геть! Клименка геть!
Він нібито спочатку да-да, потім ні. Ну і ми змушені були застосовувати юридичні методи і почали його звільняти, тим більше там порушень було так, там не треба було навіть багато чого шукати. Як це не дивно, чомусь судитися, він поїхав на Херсонщину. Мова йде про Черкащину, поїхав на Херсонщину. Виграв там першу інстанцію. Ну, ми всі там дорослі люди розуміємо, як це все відбувається. З одного боку, я настільки можу, обіцяю вам, що він не поновиться, або якщо він навіть в найгіршому випадку, я змушений його буду поновити по закону, знов таки він піде в тому ж напрямку, з якого він прийшов, враховуючи те, що на ньому є купа питань до нього. Тому, ще раз, ми з вами знаходимося на одному боці, і те, що залежить від мене, я зроблю, безумовно. Але теж я запрошую громадськість. Ну, врешті-решт, ми всі розуміємо, як ті судді в Херсонщині прийняли то рішення. Ну, на превеликий жаль, ми розуміємо, як працюють ті суди. Тому громадськість просто повинна тиснути. От як ви там, ну, в хорошому сенсі тиснете на міністерство, то на інспекцію, люди починають діяти. Тому що те, що залежить від мене, я все зроблю. Я ще раз неодноразово зустрічався з громадськістю Черкащини. До речі, від Клименка теж громадськість приїздила, ну ми теж розуміємо, як то все робиться. Але якщо підійти об'єктивно, то Клименко не заслуговує працювати на цій посаді. Я зараз беру беземоційно, там хороший він, поганий, є закон і кількість скоєних їм порушень, вона не дозволяє йому обіймати цю посаду.
Я хотел бы вам публично вручить документы и требования вимог громады. Это официальное письмо вам подготовлено коалиция объединенных организаций Черкащины. Здесь есть вимога громадськости. Я вам официально вручаю, я прошу изучить эти документы и дать ответ громадськости не в сроки, установленные законодательством, а насколько это возможно. Это пакет документов вам. И такой же пакет документов, пожалуйста, я попрошу вас, насколько это как представителя, да, министерства передать господину Семераку. Мы настроены исключительно на конструктив. Мы хотим, чтобы что-то поменялось в области, чтобы наши дети дышали свежим воздухом, чтобы мы не оставляли свои семьи, не оставляли работы, не брали отгулы, не приезжали сюда. Здесь на сегодняшний день, Андрей Михайлович, представлена инициативная группа Объединенной коалиции общественной организации. Членов общественной организации в разы больше. Мы не хотим конфликтной ситуации. На востоке страны идет война. Мы хотим жить мирно. Давайте не расшатывать эту ситуацию внутри страны.